Київ та інші українські населені пункти знову пережили смертоносну атаку з боку Росії. Російська армія застосувала дрони та ракети, а пропагандисти в газетах пишуть у заголовках, що українців треба знищити. Ви ніколи не побачите такого заголовку в Україні, хоча це країна, яка зазнала нападу з боку Росії. Президент США скорочує термін ультиматуму Путіну. Але Москва зухвало заявляє, що ніхто не вказуватиме їй, що робити, які кроки можуть зробити США в подальшому, якою є перспектива з іншого берега океану і куди рухається російсько-українська війна? У нас у студії Стівен Файфер, американський дипломат та колишній посол США в Україні. Раді бачити вас. Вітаємо, дякую, радий бути тут. Пане Файфер Дональд Трамп креслив термін 8 серпня як останній день для завершення російської війни проти України. І коли ми бачимо, що Київ зазнав масованої атаки безпілотниками та ракетами, а нові повідомлення продовжують надходити, адже багато людей виявлено під завалами. Чи можна вважати це відповіддю на ультиматум Дональда Трампа Володимиру Путіну? Я думаю, що триваючі російські атаки на Київ та інші міста, а також відмова Росії зробити кроки, щоб спробувати досягти хоча б припинення вогню або серйозних переговорів, це і є відповідь Дональду Трампу. І цілком очевидно, що Кремль не сприймає Трампа всерйоз. Я думаю, ми розуміємо, чому. Тричі навесні Трамп давав Росії двотижневий термін для певних дій. Росія нічого не зробила, і термін минув, а дій не було. тому я вважаю, у Росії не чекають, що Трамп зробить серйозні кроки, якщо і цей термін мине без результату. подивимося. Дочка спеціального представника Сполучених Штатів Америки з питань України Келога, Меган Мопс також прокоментувала удар Росії по українських регіонах і заявила, що Путін випробовує силу і рішучість Америки. Як ви вважаєте, мова справді йде про перевірку американського терпіння, чи все зводиться до того, що Москва просто ігнорує думку демократичного світу і відкрито заявляє, що їй все одно Може бути і те, і інше. З одного боку, Путін хоче продовжувати цю війну. Він думає, що ще може здобути перемогу на полі бою. З іншого боку, він по суті випробовує Трампа, і на сьогоднішній день Трамп демонструє, що не готовий прийняти цей виклик. Я сподіваюся, що помиляюся. Сподіваюся, що Трамп вживе серйозних заходів проти Росії, якщо вона не зробить кроків у напрямку завершення війни до 8 серпня. Але маю сказати, що ґрунтуючись на діях Трампа за останні шість місяців, я налаштований дуже скептично. На початку війни, коли Росія ще сумнівалася у можливості зламати українців, її удари були спрямовані переважно по енергетичній системі. Зараз, схоже ставку зроблено на психологічне виснаження. Коли українці залишалися без електрики, це було одне, але тепер кожна ракета, яку не вдається перехопити, має ризик влучання в житловий будинок. після більш ніж трьох років російського вторгнення я проводжу ночі у підвалі у бомбосховищі. Як ви вважаєте? Це навмисний план, щоб змусити українців обернути гнів усередину на нашу систему протиповітряної оборони, на збройні сили, на військове керівництво і забути. Хто є насправді ворогом? Так, звичайно. По перше, я розумію, що це означає для українців. У мене є уявлення, що це таке. Я був в Україні минулого року кілька днів у травні. І весь цей час лунали постійні повітряні тривоги через російські атаки на Київ. За моїми спостереженнями, російській армії вдалося досягти лише обмежених успіхів на полі бою у 2024 році. Росія, наскільки я розумію, окупувала можливо близько 1% території України. Думаю, що розчарування в Москві зараз штовхає Росію на набагато безсистемніші атаки по цивільних об'єктах у Києві та інших містах. І ми бачимо набагато більші атаки за останні кілька місяців. на мій погляд, це відображає зростання незадоволення в Кремлі тим, що військова кампанія розвивається не так, як очікувалося. Значна частина війни наразі фактично ведеться проти мирного населення України. абсолютно. Але чого вони чекають від українців? Щоб ті вийшли на протест до Володимира Зеленського та сказали давайте припинимо війну і капітулюємо. Я вважаю, що мета Росії спустошити волю українців. Одна із проблем тут полягає в тому, як я вважаю, що Кремль насправді не розуміє українців я згадую останній візит Володимира Путіна до Києва. Це було 2013 року. Тоді він виступив із промовою, в якій основна ідея полягала в тому, що росіяни та українці це один народ. на мою думку, це був зовсім недоречний виступ для України, оскільки він заперечує культуру, мову та історію українців. Думаю, що за останні три з половиною роки ми спостерігаємо постійне недооцінювання Росією прагнення українців мати власну державу та самостійно визначати своє майбутнє. І на мою думку, Москва неодноразово дивувалася, наскільки сильно Україна хоче йти власним шляхом. Є ще один цікавий момент, якщо говорити про Путіна. Щоразу, коли американський президент встановлює новий термін закінчення війни в Україні, російський диктатор ніколи не відповідає прямо. він нічого не каже Трампу. так було, здається, шість телефонних дзвінків. але зараз не про це. Він спілкується через прес-секретаря Дмитра Пескова, чи, наприклад, через колишнього президента Росії Дмитра Медведєва. Чому на вашу думку російський диктатор уникає прямого спілкування? Чому він нічого не публікує безпосередньо на адресу Дональда Трампа? Якщо подивитися на останні шість місяців, мені здається, видно, що Путін намагався розіграти Трампа, переконавши його в тому, що він Путін зацікавлений у мирі, тоді як війна триває. І я повинен сказати, дивлячись на останні шість місяців, Путін досяг успіху. Ви бачили за останні шість місяців на жаль, низку американських поступок, згоду, в принципі, порушити західний бойкот і провести зустріч Трампа з Путіним. Я запропонував Сполученим Штатам спробувати нормалізувати відносини з Росією. Ми бачили, що в Організації Об'єднаних Націй американська делегація проголосувала проти резолюцій щодо війни між Росією та Україною, тому що у цих російських резолюціях вірно стверджувалося, що агресором виступає Росія. Також Сполучені Штати зробили кроки до нормалізації відносин із Росією. І, попри всі ці поступки та подарунки з боку Америки, ми не побачили жодних реальних кроків від Росії ні щодо задоволення американських вимог, ні щодо закінчення війни. Тож я вважаю, що Путін цілком свідомо намагається водити Трампа за ніс, і йому це вдалося. сподіваюся, Трамп зрозуміє, що його обдурили. І зробить кроки, щоб змусити Кремль змінити курс і розпочати рух до припинення вогню чи до укладання угоди, яка завершить цю війну. так безумовно. Знаєте, пане Файфер, багато психологів говорили, що в американського президента надзвичайно розвинене почуття гордості. Він вкрай егоїстичний, любить хизуватися перед усім світом і після шести місяців, протягом яких російський президент намагався його обдурити, дивно, що ми не бачимо жодної жорсткої реакції з його боку. І якщо він справді настільки гордий, то виглядає дуже приниженим перед усім світом. Я згоден. Я Думаю, що Путін принизив Трампа. Я думаю, що Трамп виглядав слабким. Сподіваюся, що він змінить курс. подивимося наступного тижня, коли мене встановлений термін. але, хоча я сподіваюся на жорстку реакцію Трампа, судячи з останніх шести місяців, я не впевнений, що цього варто очікувати. А якщо говорити не про Трампа, як у Вашингтоні реагують на заяви російських офіційних осіб, як от Дмитро Медведєв? Адже Трамп писав, що Медведєву варто ретельніше підбирати слова? Чи не здається Вашингтону, що поведінка представників вищого керівництва Кремля стає справді небезпечною? Щодо Медведєва, він по суті дискредитував себе вже кілька років тому. Не впевнений, що його сприймають серйозно, хоча він обіймає високу посаду в російському уряді. Проте деякі з його висловлювань настільки дивні, що виникає питання, чи він їх усвідомлює. Я згадую одну розмову, яка відбулася кілька років тому з колишнім російським чиновником, який працював в оборонній сфері. Він тоді сказав буквально наступне: не звертайте уваги на Медведєва, слухайте лише Путіна так, але Путін не так багато говорить, чесно кажучи. Я думаю, що Путін намагається уникнути прямого протиріччя з Трампом. Тому що Путін все ще сподівається вибудувати з ним відносини, які зможуть принести користь Росії. І відверто кажучи, це зрозуміла стратегія Путіна. і як показали останні шість місяців, вона працює, тобто йому вдалося уникнути будь-яких серйозних кроків з боку Америки, спрямованих на покарання Росії за відмову погодитись на припинення вогню, яке Україна прийняла у березні цього року. Стратегія виявилася результативною, тому на даний момент я не впевнений, який мотив у Путіна змінити курс. Сподіваюся, якщо до 8 чи 9 серпня Росія не зробить жодних істотних кроків до завершення війни, Трамп все таки вживе реальних заходів, які чітко дадуть зрозуміти російському керівництву, що продовження цієї війни означатиме все більші політичні, військові та економічні витрати для Росії. Подивимося. Імовірно, 8 серпня ми побачимо ще одну смертоносну атаку з боку Росії та чергову реакцію від американського президента. Але подивимося, сподіваємось на краще. Нещодавно ви сказали, що якби Трамп скористався наявними у нього інструментами, війна в Україні могла б піти інакше. Але сьогодні Путін продовжує війну, тому що вірить у свою перевагу та здатність виснажити Україну. Які реальні інструменти впливу зараз є у Трампа? Він говорив наприклад, що міг би запровадити 100% мито на імпорт російських товарів до США. Чесно кажучи, не думаю, що це змусить когось у Кремлі втратити сон. У 2024 році Сполучені Штати Америки, якщо не помиляюся, імпортували з Росії товарів на суму близько трьох мільярдів доларів. Це не дуже багато, але у Трампа є реальні важелі впливу, якщо він ними скористається. По перше, є кілька реальних кроків для посилення санкцій. Хоча, наприклад, Сполучені Штати Америки та західні країни заборонили експорт високотехнологічних товарів до Росії, деякі з них все ще якимось чином проникають туди. Напівпровідники та чіпи продовжують потрапляти до Росії і використовуються потім у російських ракетах та дронах. Можна було б вжити додаткових заходів, щоб перекрити цей шлях і серйозно посилити санкційний режим. По друге можна знизити граничну ціну на нафту. Європа вже заявила про готовність знизити цей поріг із 60 до 47 доларів за барель. Сполучені Штати можуть і повинні наслідувати цей приклад. Трамп міг би також звернутися до конгресу з проханням схвалити виділення додаткових коштів як допомогу Україні не лише через продаж озброєнь. Він міг би спільно з великою сімкою та ЄС досягти конфіскації 300 мільярдів доларів заморожених активів центрального банку Росії та направити їх у фонд для відновлення України та закупівлі зброї. Такі заходи поставили б Путіна і Кремль перед реальністю. Україна отримає все необхідне і ресурси, і озброєння, щоб продовжувати боротьбу. А Росія нестиме все більш серйозні військові та економічні витрати. На жаль, незважаючи на наявність таких важелів, за останні шість місяців Трамп не використав їх. дуже сподіваюся, що 8 серпня, коли стане ясно, що Росія не має наміру робити кроки до закінчення війни, Трамп вживе рішучих заходів і дійсно почне чинити серйозний тиск на Кремль. На жаль, із 2022 року заморожені активи з якоїсь причини перебувають у підвішеному стані. Це наче щось, що просто не рухається, нічого не відбувається. Думаю, що до кінця свого терміну адміністрація Байдена, зокрема Міністерство фінансів, прийшла до думки, що можна зробити кроки щодо конфіскації цих активів Частково проблема полягає в тому, щоб переконати європейців. європейці були б більш відкриті до ініціативи, якби Трамп рішуче її просував, адже США погодилися продавати зброю Україні, але він не просив Конгрес виділити додаткове фінансування. Це могло б посилити інтерес Європи до використання заморожених активів центрального банку Росії замість того, щоб збільшувати власні бюджети для підтримки України на мою думку, це був би крок, який міг би спрацювати, якби Трамп вирішив діяти. Подивимося, чи має інший світовий лідер, не тільки Трамп, реальні важелі впливу на Путіна? Я вважаю, що Захід має можливість вплинути, якщо він діятиме колективно. Наприклад, конфіскація заморожених активів центрального банку Росії. А також чіткий сигнал про те, що підтримка України збережеться у довгостроковій перспективі. Все це стало б важливим кроком, щоб дати зрозуміти російському керівництву, продовження війни означатиме нові втрати серед російських військовослужбовців, посилення економічного тиску на російську економіку. Зараз згідно з більшістю прогнозів. Після 2025 року російська економіка зіткнеться зі стагнацією. колективні дії можуть вплинути на розрахунки Кремля. хочу відзначити одне, чого я не передбачив би у 2022 році. Мене здивувала готовність Європи продовжувати підтримувати Україну. У 2022 році. Я не припустив би, що проблеми виникнуть у Вашингтоні, а не в Європі. Я думаю, що європейці налаштовані серйозно. Вони розуміють, на відміну від Трампа, що якщо Росія здобуде перемогу у війні з Україною, вона стане значно серйознішою загрозою як для Європи, так і для американських інтересів. Мені б хотілося, щоб Білий Дім розумів це так само ясно, як у Берліні, Парижі, Варшаві, Лондоні та країнах Балтії, де вже існує чітке усвідомлення того, що перемога Росії в Україні означає для Європи. І якщо поглянути на історію, то чи справді війни закінчуються через економічний тиск? Сам по собі економічний тиск може виявитися недостатнім, але я думаю, це може зробити свій внесок. За останні три роки Путін збільшував витрати на оборону, використовуючи зокрема кошти із фонду національного добробуту Росії. Це дозволило йому уникнути ситуації, коли зростання витрат на військові потреби змушувало б скорочувати фінансування цивільного сектора. Однак, як зараз прогнозує багато економістів. Така схема може працювати ще деякий час, але після поточного року її стійкість серйозно знизиться. Путіну доведеться зіткнутися з класичним вибором між гарматами та маслом. Він зміг уникнути цього протягом трьох років. Тому я думаю, що економічний тиск допоможе. Однак, справжня точка тиску буде не в санкціях. А в тому випадку, якщо Кремль усвідомить, що Європа та США готові продовжувати надавати Україні озброєння та фінансування, зокрема для виробництва власної зброї, наприклад, дронів великої дальності, це означає, що війна триватиме. а це зростаючий біль для росіян. Втрати росіян, які за деякими оцінками вже перевищують мільйон, лише зростатимуть. Думаю, саме це стає ключовим фактором тиску. На даний момент у Кремлі, як на мене, зберігається надія Путіна на те, що якщо Трамп відмовиться від підтримки України та відступить, то інші європейські країни почнуть скорочувати допомогу слідом за ним. Цю стратегію потрібно змінити. І якщо Путін буде переконаний, що Захід справді твердо налаштований підтримувати Україну, саме це, на мою думку. Може мати найбільший вплив на його рішення продовжувати війну або шукати шлях до припинення вогню та досягнення справедливого миру. Чи зберігається у США думка про те, що Україна має провести вибори, навіть не зважаючи на те, що частина її території перебуває під російською окупацією. Мені здається, у США ця думка зараз не має серйозної підтримки. Загальне розуміння тут таке по-перше, Україна перебуває у стані війни, і по-друге, очевидно, саме українське громадянське суспільство вважає, що зараз не найкращий час для проведення виборів. Думаю, більшість політичних партій в Україні погоджуються з тим, що вибори проводити не слід. Є критики з України, які, як на мене, за будь-яких обставин стверджуватимуть, що відтермінування виборів нібито свідчить про недемократичність влади. на мою думку, така аргументація не отримала серйозного відгуку ні в Конгресі США, ні в суспільстві. Пане Файфер, і останнє запитання: ви неодноразово говорили про можливу атаку Росії на країни Балтії. Це буде пряме вторгнення чи гібридна операція? Моя тривога полягає в наступному якщо Путін здобуде перемогу в Україні, чи обмежуються його амбіції тільки цією країною? Я не думаю, я боюся, що, наприклад, одна з країн Балтії може опинитися під загрозою. Якщо запитати більшість російських експертів сьогодні, чи може Путін почати військову атаку на ту саму Естонію, вони дадуть відповідь, що це було б божевілля і вони, мабуть, мають рацію. Додам важливе, якби цих експертів запитали у 2018 чи 2019 чи почне Путін повномасштабне вторгнення в Україну у 2022, вони б сказали, що це божевілля, і він не зробить цього. Є ризик недооцінки амбіції Володимира Путіна. Я вважаю, він прагне відновити російський вплив і, можливо, фізичний контроль як на пострадянському просторі, так і у східній Європі. І він може розглянути спосіб кинути виклик країні НАТО. І якщо не буде належної реакції альянсу, це завдасть серйозного удару по єдності НАТО. Тому, як на мене, європейські держави роблять мудро, збільшуючи свої оборонні бюджети. Це дозволить продемонструвати Росії будь-який удар по країні-учасниці НАТО буде рішуче відбито. Саме так працює стримування, і все ж, нехай ймовірність цього може бути не такою високою. Я вважаю нерозумним виключати можливість того, що в амбіції Путіна входить, наприклад, відновлення контролю над східною частиною Естонії для НАТО розумно готуватися до такої непередбаченої ситуації. Знаєте, пане Файфер, у 2022 році, всього за кілька тижнів до російського вторгнення в Україну я провела інтерв'ю з Ентоні Блінкеном, у якому він переконував мене та українську аудиторію, що Росія нападе протягом кількох тижнів. Це питання короткого проміжку часу. І американська розвідка, за його словами, не помиляється. А я тоді заперечувала те, що це взагалі можливо. Я був у Києві наприкінці січня, на початку лютого 2022 року, і більшість українців, з якими я розмовляв, теж заперечували подібну можливість. Зрозуміло, я не бачив даних американської розвідки, я більше не працюю в уряді. Але один мій знайомий, колишній колега, вже у грудні чи на початку січня сказав мені: я не можу поділитися з тобою розвідданими, але я їх бачив. Це жахливо. Росіяни збираються вторгнутися. Українці підтвердили, що Росія справді накопичує сили у Білорусі та Криму для можливого вторгнення. Але при цьому вони вважали, що Москва не має наміру це здійснити. На мою думку, це був найцікавіший момент в аналізі американської розвідки. Рішення про оприлюднення цієї інформації було ухвалено вже у грудні. Розвідка США дійшла висновку, що Росія має не тільки можливості, а й намір. На жаль, це підтвердилося 24 лютого, коли Росія розпочала повномасштабну атаку на Україну. Так, Ви праві дуже вам дякую, пане Файфер, за ваш час і за ваші відповіді. Подивимося, що станеться 8 серпня. Я налаштований скептично. Не думаю, що США зроблять якісь рішучі кроки. я дуже сподіваюся, що Трамп спростує мої очікування і відреагує жорстко, що змусить Кремль переглянути свої розрахунки щодо продовження цієї страшної війни. ще раз дуже вам дякую.